Рівно півроку тому саме на цьому місці я вам стояв і розказував, як багато я потратив на свою B M W X п'ять. І до того, що навіть не усвідомлював, що коли я куплю Теслу, я потрачу ще більше грошей за півроку. Електромобілі – це економно, говорили вони. Електромобілі – це вигідно. І електромобілі – це мінус двісті п'ятдесят тисяч гривень за півроку на Теслу. Як, звідки і куди? Сьогодні я вам розкажу, куди пішло скільки грошей, яку наступну машину я собі взяв і чого за одне наступне відео вона забере у мене більше грошей, ніж я потратив на Теслу. Заварюйте чайок, приємного перегляду. Ну а ми починаємо. Бачите, он це дерево. Уявімо, що це уособлення зручності, екології і, головне, економії, за словами власників електромобілів. А бачите оце? Хуй вам, а не економія. Зараз поясню чого. Ця палка не просто так уособлення Тесли. Окрім того, що вона така сама дерев'яна, як і сама Тесла, так Тесла мені поводила по губах своїм маленьким пісюном, забравши двісті п'ятдесят тисяч гривень. І тут зі всім я з вами погоджуся. Того, що якщо ми забираємо взагалі всі мої хотілки і все, в сухому залишку залишається двадцять п'ять тисяч гривень за півроку суто на поїздки. І ви скажете: Назар, чи ти доїбався? А тепер розказую чого. Можливо, треба було жити як всі, а ти інакшим хотів бути завжди, казав Скрябін. Оце про мене півроку тому, коли я брав Теслу, і такий, ахіренно, буде цікавий контент. І ще й зекономлю. Можливо, воно би так і було, якщо би не один фактор. Тесли попадали б, мать його, в ціні. шість тисяч баксів за півроку. Ха! Як вам таке? Це тисячі доларів кожного, мать його, місяця просто падає ціна. Слава Богу, в мене вийшло продати свою машину так само в мінус. Відповідно, з цього я взяв цифру мінус двісті п'ятдесят тисяч гривень за півроку. Але сталося як сталося. Я насправді вдячний Теслі за цей досвід, і я вам скажу навіть більше. Якщо би, наприклад, ціна не падала, а стояла на місці, я би, напевно, не продавав. Але досить. Мене наїбали. Ото дерево, яке мені казало, що це все буде економно. Продано. Такий надпис з'явився над моїм оголошенням з Теслою приблизно тиждень тому. І ото власники Тесл охреніли, тому що зараз, щоб продати Теслу, потрібно або скинути три тисячі доларів від найнижчої ціни, щоб її швидко забрали, або піти в церкву, дуже довго молитися, і після того все рівно скинути три тисячі доларів. Так от, в мене не був ні перший, ні другий варіант. Гортаю я собі авторія і бачу машину, яку би я в теорії хотів купити наступною, і вона мені дуже подобається. Я ставлю на неї лайк і гортаю бідфакс, розумію, що вона трохи вдарена засильно, і забуваю. Через тиждень часу в одній із груп я знаходжу цю ж машину вже на дві тисячі доларів дешевшою і з описом «Готовий обмінятись на електромобіль». Я поспілкувався з власником, показав свою Теслу, і він сказав, що йому просто треба грошей. Тому він мені сказав: доплачуєш десять тисяч баксів, міняємося, забираєш мою тачку. Я, звичайно, не погодився, тому що, як на мене, це була завелика доплата, і ми пішли В церкву, блядь, молитися. Десь всередині в голові я розумів, що це вже сто відсотків моя машина. Ви собі скажіть, як таке може бути, що виявилося, людина міняє машину на електромобіль, ту тачку, яку я хочу, що це виявляється мій сусід в Києві, куди я переїхав. В теорії я його зацікавив, і я про це знав. І що ви думаєте, я повертаюсь до Києва через три дні, і він каже, давай зустрінемося, обговоримо. І ми зустрічаємося. Стає моя минула машина, і вже тепер моє майбутнє. А тепер я вам розкажу трішки про довіру. Ми глянули один одного тачки, чесно розказали про всякі невеличкі косяки і сказали, давайте подумаємо і завтра зустрінемось на цьому місці, якщо все підійде. На наступний день за двадцять чотири години ми потиснули по руках і поїхали переоформляти машину. Не їздивши на жодне СТО, не провірявши взагалі нічого. Але що я, що він, впевнені в своєму виборі. Зустрічайте в сім'ї B M W G тридцять п'ятсот сорок i. Пів. Бачите, як сталося? Одній людині треба була електричка і гроші, а іншій класне БМВ. Того ми потиснули руки, і от що з цього вийшло. Давайте пройдемося по порядку. По-перше, номера. Бачили? Прикольні. Це вам, звичайно, не рік нападу Німеччини на Польщу, але, як на мене, так само класно. чотири тисячі вісімсот гривень в касу і вуаля. Чесно, виглядає дорожче. А тепер йдемо по машині. Як власник розказував, вона йому стала тут три місяці тому тридцять вісім тисяч доларів. І після таких ударів, здавалось би, куди тут скільки грошей.
А зараз я вам покажу, як моя машина була тулена в Америці. Просто заходимо на CarVertical, вписуємо або номер зараз автомобіля, або ВІН-код і дивимося. Машина насправді була тулена дуже сильно, так здається на перший погляд. Вдарена вона була в передню частину, таке враження, ніби вона в'їхала або в якийсь стовп. Стріляли подушки всі, всі, які могли, але мене це не лякає. Якщо чесно, передні мої машини були стрільними подушками. І якщо дати правильній людині, яка це все якісно зробить, ніяких проблем немає. Як ви бачите, зад машини повністю цілий, а перед вдарений так, що лонжерони повністю цілі і до них навіть не дійшло. Відповідно, геометрія машини так само повністю збереглася. До речі, на CarVertical також круто перевіряти машини з Європи, тому що там дуже часто крутять пробіг, а тут є вся історія. Тому для вас залишаю посилання в описі і свій промокод, за яким ви отримаєте двадцять відсотків знижки на перевірку автомобіля. Тому перевіряйте машини перед покупкою і в коментарях пишіть, чи купили би ви таку машину з таким ударом, як я. Мені здається, що удар дуже адекватний, хоча виглядає страшнувато. Це я погоджуюсь.
В загальному я мав продати Теслу і замовити п'ятерку з Америки, і зробити цілий проект про те, як я її роблю. Але фактично вже часткову роботу зробила ця людина, в якої я взяв. Того, що взяв тачку, вдарену вперед, і перетягнув її в М п'ять. Крило тут від М п'ять, як ви бачите, і шильдик є. І якщо чесно, колись би я сказав, вау, класно, зараз це для мене трохи колхоз. Капот від М п'ять, фари, я не знаю, або від М п'ять, або від рестайлінгової п'ятерки вже, і бампер так само від рестайлінгової п'ятерки. І тут Якби ні туди, ні сюди. Якийсь кентавр виходить. Можливо, не всі розуміють, що бампер не від ем п'ять, але я це бачу. Того попробуємо вирішити це питання просто губою. Але вигляд має шикарний, але тепер увага. Цей обвіс не оригінальний. Він замовлений з Китаю. Судячи з того, що я зрозумів, вийшов десь в загальному разом з задніми фарами, передніми, бамперами, всіма і обвісом в районі чотирьох тисяч доларів, плюс дві тисячі доларів за те, щоб це ще все перемалювати гарно в колір. Чисто, щоб ви розуміли, тільки оригінальні фари нові коштують в районі двісті-триста тисяч гривень. Тут весь обвіс коштував дешевше. І якщо ви думаєте, що я вас максимально не поважаю і привіз брудну тачку, ні. Ці порохи вже назбирались тут. Того я наклеїв собі таку штуку, щоб легше дихати і ці всі порохи більше <laughs> затягувати носом. На рахунок задньої частини багато говорити не буду. Єдине, що скажу, оцей дифузор мені не дуже подобається. Хотілося би насадку з двома дирками. Якщо ви розумієте, про що я. Більше дирок, більше сексу, більше можливості пхати свій <laughs> дерев'яний патик. Того над цим ми будемо працювати, але бампер, знову ж таки, мені здається, від ем п'ять задній. Тобто тільки оцю штуку треба поміняти. Виглядає вона шикарно, справді. Є багато моментів, які треба доробити для того, щоб вона виглядала прям вау-вау, але зараз це той матеріал, з яким можна працювати. Того, відповідно, в наступному відео ми цим і займемося. Що для мене виглядало максимально терміновим до зроблення, це, по-перше, антихром, це прям біда. Він ще був на ручках, але вже заклеїли. Всі вікна були розтоновані в ноль. Диски в терміновому порядку треба міняти по двох причинах. По-перше, тут стоїть нова зимова резина, яка від'їздила тільки одну зиму. І це, до речі, досить класно, того її літом варто не затирати. І по-друге, самі диски, їх би пасувало переробити і залишити, хай стоять на літо. Того, що на зиму треба якісь такі пацанські, разноширокі, класні. І, до речі, диски вже також їдуть, того скоро все побачите. Ну що ж, давайте поговоримо про мотор і капот в тому числі. Я вже встиг проїхати з Києва у Івано-Франківськ, і на Теслі це зайняло одинадцять з половиною чи дванадцять годин. На цій БМВ це зайняло мене п'ять з половиною годин і три штрафи по тисячі сімсот гривень. Капот, я б не сказав, що найкращої якості через те, що коли ми проїжджали двісті попри фуру, мені здавалося, що цей капот виверне мені прямо на лобове. Але це було не в Україні і неправда, якщо що. Треба їздити тільки по правилах. Тут стоїть мотор бі п'ятдесят вісім, бензиновий, трьохлітровий. І це легенда, яка буквально за пару років просто показала всі свої можливості. бі п'ятдесят вісім мотор – це перший взагалі у всій історії п'ятьорок, яких я пам'ятаю, щоб хтось брав і казав, це надійність. Всі привикли, що треба брати трьохлітровий дизель і їздити, бо це мотор-мільйонник, ніфіга. Цей мотор має такий потенціал, що без жодних дороблень ви можете його розігнати до сімсот кінських сил, і він це витримає. Зараз будь-який пацан або вже мужчина, який завжди хотів тюнити тачку і хотів зробити щось класне за адекватні гроші, хоче таку машину саме з цим мотором.
Давайте трошки вернемось в історію, що таке взагалі п'ятерка і звідки вона взялась. В сімдесят другому році B M W випустила першу B M W п'ятої серії. Називалась вона Е дванадцять. Після чого були різні доробки, і до дев'яносто п'ятого року вони встигли випустити серію Е двадцять вісім і Е тридцять чотири. Але я пам'ятаю взагалі в своєму житті першу B M W п'ятерку, це Е тридцять дев'ять. Вона, відповідно, випускалась наступною і випускалась до дві тисячі третього року. Це була перша B M W, в яку я сів, і перша B M W, на якій я поїхав в Польщі, щоб купити свою першу B M W тройку. Це зовсім інша історія, але місце Е тридцять дев'ять в моєму сердечку і в моїй пам'яті є. Після чого B M W почали випускати B M W Е шістдесят серії. І для мене це один з найкрасивіших кузовів B M W в загальному. Це була шикарна машина, яка навіть зараз виглядає досить стильно. Якщо її накинути декілька обвісів, це буде виглядати навіть дуже солідно. І випускалась вона з дві тисячі третього року, відповідно, до дві тисячі десятого. А далі з'явилась B M W F серії, і це було F десять. І таких B M W в мене було аж дві. Перша — це рестайлінгова B M W п'ятнадцятого року, п'ятсот двадцять восьма з двохлітровим мотором на повному приводі. І для мене тоді здавалося, що це прям вишка. В принципі, так і було. Хоча їхала вона непогано, але після того, як я купив собі B M W п'ятсот тридцять п'ять на трьохлітровому бензиновому моторі на повному приводі, я зрозумів, що двохлітровий не так вже й потужно їхав, того що ця їхала приблизно п'ять і шість до сотки. І в тому віці для мене це було просто шикарно. І ось ми доходимо до найцікавішого. сімнадцятий рік B M W випускає G-серію, B M W G тридцять. В принципі, таку, яку і купив я. У мене B M W вісімнадцятого року, але вона переодягнена вже в рестайлінг, до речі, який був в двадцятому році. Так, можливо, в рестайлінгу G-серія трохи цікавіша, але по правді вони не дуже сильно відрізняються. І як ви розумієте, накинувши якийсь обвіз, можна взагалі заплутати людину. І також B M W випустила G шістдесят серію десь в дві тисячі двадцять третьому чи двадцять четвертому році. Як на мене, це так само непоганий автомобіль, але ми до нього ще не готові. Ви бачили цей вигляд? Це, знаєте, коли iPhone сказав, що буде три камери, от от трикутничком. І ви прям таким трикутничком і перехрестилися, коли це побачили. Але всі по ньому звикли. Того я думаю, що до цього кузова також звикнуть. До речі, можете написати в коментарях, який кузов вам найбільше подобається зі всіх п'ятьорок. Мій фаворит все ж Е шістдесят. Після неї, напевно, піде G тридцять, саме от така в рестайлінгу. Салон. Для мене це більше перевага, ніж мінус. Колір мені дуже подобається. В загальному всіх B M W, як на мене, топові кольори. Коричневий, отакий світлий і коньячно-темний. Це просто кайф. По сідушках. На жаль, але це не максимальні сідушки, це прості спортивні, а є ламані, як я вам розказував, з підголовниками, з дуже багато різною кількістю функцій і з м'якістю. Тут їх нема, але ці також непогані. І якщо ви скажете: Назар, є тобі пощастило, ти глянь, який руль. вісімсот євро за це кермо я віддав, а отак виглядало воно до.
Це просто капець, це якийсь дирижабль просто. Щоб ви собі розуміли, воно реально було так більше за це кермо. Це я вже доставив емочне, про нього я розкажу в наступному відео, яке ми знімаємо про тюнінг. А тут з плюсів це лед приборка, повністю лед. Єдине, що не вилізають карти. Карти вилізають вже в рестайлінгому, там де бумерангом, але то інша історія. З того, що мені не подобається, по-перше, це те, що Теслі під'їжджало і кермо, і сидіння, а тут тільки опускається кермо. І друге, це вихлоп. Що це таке? Я купив не Теслу. Мені тут треба, аби воно трохи ричало і було чути, що я їду. Ну, не економимо. Дуже багато води в цьому відео я лити не хочу. Того трошечки налив і достатньо. Розкажу вам тільки про головне і про головні фішки, як на мене. По-перше, нарешті є CarPlay. В жодній з F кузову Б в мене не було CarPlay. Ну, тобто справжнього, який мав бути. Проекція, мені її не вистачало, і класно, що вона тут є. Навіть якщо вбивати маршрут в картах, то проекція є повноцінною і покаже вам той самий маршрут так само. І підстаканники. Нарешті вони нормальні. Ви запхали, воно зафіксувало. Ви дістали, воно відпустило. Але давайте і поговоримо про мінуси. По-перше, оце. Що це за решітки? Е, ну, що це за решітки? По-перше, що це, бляха, за решітки? Їх використовували ще, мені здається, в Е дванадцять. В Теслі там ти на екранчик водиш, і воно собі відповідно показує, що куди там дує. А тут це реально совдеп, таке враження. Тобто я відчуваю, що я сів в стару машину. Зарядка для телефону. Дивіться, це щоб мені... Йоп, мать, мій телефон ще туди не влазить, а він не влізе. Прикинь? Коротше, воно туди навіть не залазить.
Говорить про це бортпровідникам, іноді це прям супер важливо.
Йоп твою. Запис... Тобто в теорії я навіть не зможу безпровідною зарядкою зарядити телефон. Це розраховано для тих, в кого маленький член, і він не буде возмущатися. <laughs> Ну і люк. Це вам не панорама в Теслі, яка йде на весь дах. Того я вам скажу так, що в Теслі так само були свої плюси, свої якісь комфортні штуки, свої некомфортні штуки. Але ми повернулись до БМВ, того давайте не будемо про погане. Що мені ще подобається, це з цим дисплеєм, що є керування жестами. Якщо я хочу от включити музику, є музика. Я хочу, щоб було голосніше, я просто кручу пальцем. Скручувати так само. Хочу переключити трек, показую роги, воно переключає. Здавалось би, можливо, це не є щось обов'язкове, але воно є тільки зручне, коли ви їдете десь далеко або в місті, і ви не хочете відволікатися, щоб тут щось тикати, чи навіть на рулі, тому що на рулі незручно цю музику переключати. Вони зробили не роликом, як нормально, а на кнопки. Оця історія реально зручна. Того в загальному по матеріалах відчувається, що це не Тесла, що тут шкіра, всі діла, тобто зроблено дорого багато і воно так збито. Але по функціоналу, я вам чесно скажу, та збри.
Але по функціоналу я вам чесно скажу, що Теслі керувати всім з екранчику набагато цікавіше і набагато більше різних функцій. Ідемо тепер глянемо назад. Задній ряд найбідніше, що я коли-небудь бачив. Тут нема взагалі нічого.
Я з такої сім'ї.
Тут нема ні чотирьохзонного клімату, ні підігріву задніх сидінь. Місця справді, ну, не дуже так багато в порівнянні до Тесли, ноги сюди нема де запхати. Але єдине, що я відчуваю, що я сижу так впевнено, міцно. От щось мені нагадує про Теслу. Навіть не знаю, що. Ой, то моє. <laughs> А от річ, за якою я сумував, це те, чого немає в Теслі і в Ігора Пустовіта. Дотяжки. Вони працюють справді шикарно і не треба оце гупати весь час дверима. Ви просто легесенько прикладаєте, і воно само всосує. Це чисто як проститутка на трасі. Ну і багажник. За цією штукою я так само сумував. Махнув ногою під машиною, і багажник відкрився. В тебе два великих кулька, ти їх зразу закинув і поїхав. Але є так само і мінус. Пам'ятаєте, скільки в Теслі було місця? Спереду, ззаду, ззаду під самим багажником. Тут це все, що є. І якщо колись я в своїй трійці БМВ ночував, нас їздило четверо, і ми всі спали в одній машині п'ять ночей, то зараз для мене після Тесли оце це, ну, не багажник. Сюди навіть нормальних три мішка картоплі не запхаєш. І чесно, поїздивши на ній тиждень, я можу сказати одне. Ця тачка шикарна для двох людей. Спереду є все, що вам тільки потрібно. Місце в багажнику так само максимально, щоб двом зібратися і кудись поїхати. Ну і що можна пса з собою взяти. Ззаду місця не так і багато, порівнюючи з Теслою, не так комфортно. Місце в багажнику також, ну, ви всю сім'ю умовно десь в село не повезете, того що ви просто звідти банально не виїдете, вам треба буде ще чіпляти щось на дах, щоб вашу картоплю везти. Того п'ятерка могла взагалі сміливо бути купешкою. Двоє людей сіли, машина виглядає шикарно, привертає увагу і поїхали в захід. Екологічність, економність і швидкісна зарядка. Це все не про цю БМВ. Сюди можна тулити і тулити грошей. І ми цим будемо займатися в наступному відео. Того, якщо хочеш, щоб пошвидше побачити, як ця машина буде гарно бурчати, шикарно виглядати, просто став лайк і підписуйся. В планах сюди закинути за наступне відео сто-сто п'ятдесят тисяч гривень. Давайте вісімсот лайків під відосом, і я закидаю наступний. Того з вами, як завжди, був Назар. Ну і зустрінемось, коли вийде нове відео. Па!
Oh, don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so.